Програмі вперед на Олімп простий і незірковий. Срібний призер Олімпійських ігор з боксу Денис Берінчик. Біринчиком парень простежка надала. Берінчик, який знає, як боротися із нечесним суддівством. Ми знали, що завжди будуть судісніхарітельне, і треба виходити і вигравати на дві, на три голови. вище. закоханий Денис Барінчик. розуміємо друг друга. Денис Берінчик народився у Краснодоні Луганської області. Виріс у родині, де батько кандидат у майстри спорту з боксу. А відтак стверджує, не міг обрати інший вид спорту. у 2011-му Берінчик став фіналістом чемпіонату світу, а вже за рік привіз срібло із головних змагань чотириріччя Олімпійських ігор у Лондоні. Нині успішний молодий та відомий Денис Берінчик там власному прикладі доводить краще обирати спорт, бо невідомо, як склалася б його власна доля, якби одного дня мама не відвела Дениса до секції боксу. Такий просто район, такий, мабуть, менталітет нашого Луганський. Всі дрався, Був з рідними привичками і за боксами забрав, і зупинив мене цього всього негативу. Я наверное, мог бы свою, свою жизнь в не навірно мог би закінчити діти свою жисні в місцях ні століодальонних. Ну би бы... слава Богу, ж я сьогодні зараз в Києві і сіжу за зовсім столом. А вже у 2011 році ім'я Дениса дізналося не тільки усе боксерське суспільство, а й вся Україна. Бо повернувся з чемпіонату світу у Баку із срібною нагородою. До того ж, варто зазначити, що більшість спеціалістів та поціновувачів боксу. отдавали перемогу в финальном поединке с бразильцем Эвертоном Дос Сантосом саме Денису Баринчику. У Дениса просто-напросто забрали победу. Та, обидно, что вот эти все подводные течения и политика мешают завоевывать действительно сильнейшем медали. Потому что получается так, знаете, что у Украины уже слишком много золотых медалей, надо кого-то одного подкрутить чуть-чуть. Чуючи надо його придержати бути настільки сильним, аби не дати й шансу засудити. До цього українська збірна з боксу була готова і на Олімпійських іграх у Лондоні. І не зважаючи на суддівське свавілля, українські козаки показали приголомшливі результати. Привезли з туманного альбіону п'ять медалей різного гатунку. Серед них і срібло Дениса Борінчика. Тверджує, аби завоювати золото, йому просто забракло сил. Десь я розслабила, десь і травми, все, все накопилось, наверное, я вже виходив без малейшего якогось то Мені було все одно, де я, як я, чому мені медаль вийшла. просто показав красивий бокс, на що я смог, я виложився на все 100%, я вже після бою руки підняти не мог. Реально я віддав все себе в самому. Он практически сделал все то, что он, на что он ну вот, был готов. Действительно, на мире он этого кубинца избил. Я никогда не видел у афроамериканцев синяков. Тут у вот такие две именно под глазами, он просто его сбил. Но здесь действительно кубинец очень хорошо подготовился. И, ну, я не зачем сейчас говорить, вот, там Денис Асхав или еще что-то. Он. Он действительно, да, он проиграл бой, но полуфинальные и все остальные поединки, там, я не знаю, как его хотели схавать с Монголом, он просто вышел и убил его. Монгол потом Його я не знаю. Раз п'ять. Я думав, що он забывал, наверное, то, що він його вже благодарі це хтось інший пожалівся, що йому уваги не вистачає. А ось Денису Берінчику особливо одразу по поверненню з Лондону її було вдосталь. Окрім традиційного вшановування олімпійських медалістів-чиновниками, Денис стверджує, і вболівальники на вулиці весь час автографи просили, і журналісти без зупинок дзвонили. Після чемпіонату світу телефон не замовкав нілідві, на навірно. Сейчас телефон периодически также не замолкает, до сих пор уже прошло больше полгода и реально было очень тяжело. И когда с чего он ходил, и каждый второй хотел сфотографироваться, расписаться. Реально просто идешь куда-то по заданию, у тебя время, ты опаздываешь, тебе постоянно тормозят. Реально это в капюшоне, что кепочку одел, то еще что-то пробежался, то где-то, конечно, прятался от этого, но Конечно, ждали от этого, но такої сканішнеї слави і навалилось, що реально трудно було на грзрів сті за всі дні. Цікавість преси підігрівало і майбутні вітчизняних боксерів. Адже більшість поціновувачів боксу вважало, що по закінченню олімпіади вся зіркова збірна з любительського боксу перейде у професіонали. Ніхто не збирався виходити професіонал, так як немає контрактів. Кому будеш буде контракту? Или... с хорошим контрактом. Реально э, предлагали, но ну, реальной точки никто не поставил, никто не приехал и не сказал, вот мы предлагаем то-то, то-то, то, а так вот все вязко, мямлимое, так. Конечно, некрасиво и реально уже захотелось остаться и дома у некоторых ребят. Дочки, парнишки молодые подрастают. Реально хочется быть дома с семьей. И... Хочеться бути під флагом України і в родної, теплої України. Вони обрали дещо інше: всесвітню серію боксу або ж WSB. клубний чемпіонат, у якому беруть участь 12 команд з усього світу. Поєдинки відбуваються у п'яти вагових категоріях. За регламентом кожен бій триває п'ять раундів по три хвилини. А боксують спортсмени без шоломів та майок. Тож багато хто вважає всесвітню серію саме містком між любителями та професіоналами. До того ж, не зважаючи, що це клубне змагання, спортсмени мають і особистий залік, завдяки якому найкраще отримують ліцензії на Олімпійські ігри. Наші хлопці боксують за клуб Українські отамани, почусував різницю з першим ударом, коли свій перший дебютний бой. Вийшов і ударив ліво і потрапив реально в мішеньку на мені треба попасть. Я почувствував. реально, что сопернику неприятно и мне это понравилось, конечно, перчатки другие, на руках уже не бинты, а тейпы, урон ты такой наносишь больше, чем все остальные, ну и это, конечно, затевает кровь, конечно, адреналин, пока люблю показывать зрелище. Своє окреме видовище Денис Барінчик демонструє перед кожним початком бою. То із шаблею на ринг вийде, то й з пива та салом. Денис мабуть, Любить такі всякі необичні речі. Можна спомняти хоча б його виходи на ринг. Це здорово, якось то цікаво. Як він сам говорить, у всіх ну, там, в средствах масової інформації на каких-то там на YouTube, у всіх тільки запись бою. А у него запись и боя и выхода. Поэтому, ну, я думаю, что этим он очень хорошо запоминается зрителям, но он вообще такой, постоянно что-то новое выдумывает. Пошутить. А он, он не то что может пошутить, просто нету такого, что он не может не шутить. То есть он постоянно шутит. Но, знаете, вот, казалось бы, да, вот эти выходы его, с бочкой, да, там, с кусочком сала, вот это все думает, что. А, Выходя, он может в раздевалке. і там щось от танцює, щось от дурачиться, ми виходяв в бой. Знаєте, як коли так масерку застгоюваєш і все, тож тобто, виходяв в бой, він пак, він повністю включився, включається. Гарне почуття гумору одна з важливих рис характеру нашого героя, бо він і сам посміятися може, і жартівливу критику друзів добре сприймає. Повний негодяй, неадекватний взагалі, спрашиваю у нього, що там? Он може взагалі десь виключатися. Ну, видать, рассказал вовсе тільки хороші качества, тепер і плохі. Чоловік, ну, не знаєте, он настоящий. вот якщо так от посмотреть, вот, взять, допустим, іскусственне яблука і настояще, да? так? Сможе, настояще. Ну веселий, енергічний, позитивний чоловік, друг. За ці якості характеру цінує його і кохана. Ще два роки тому у програмі вперед на Олімп Денис розповідав, якою має бути дівчина його мрії. Добре, відкрите, е, ждете... А якщо вона ще й знається на боксі, то ціни її просто немає. Такою вона і є, Анастасія Ломаченко, рідна сестра дворазового олімпійського чемпіона Василя Ломаченка. Її прихильність для Дениса нині головна звитяга. Олімпіада, мабуть, настроївся покоряти нові вершини. Як ніколи в інтернеті написали, от молодець Денис виграв олімпійську золоту медаль. Я согласен. Таким коментарям знайомі Настя і Денис були уже давно, однак закохалися після Олімпіади в Лондоні. Тоді Берінчик та олімпійський чемпіон Олександр Усик вирішили на знак вдячності подарувати тренеру Анатолію Ломаченко автомобіль за успішну підготовку до Лондона з Усиком ми На подарок йому зробили машину, Toyota Camry. приїхали, і тут якраз Настя приїхала з контракту і. Мы увиделись вечером, поговорили, как-то мы уже взрослые люди и решили что-то строить в наши отношения. Как-то у нас с первого дня мы сели за стол переговоров и все так у нас быстро все началось. Наверное, это судьба, ну вот что-то уже было такое недружеское. И все, мы вот начали как-то свои отношения и больше, ну, наверное, такое именно четкое начало было. Это то, что вот ему на следующий день нужно было уезжать, он уехал в Киев, я осталась дома. И ну как бы вот мы, наверное, прочувствовали то, что мы вот уже не можем друг без друга. И вечером мы с ним там по телефону, по-моему, разговаривали. И он говорит, ну ты скучаешь? Я говорю, да, я скучаю. Он говорит, ты хочешь, чтобы я приехал? Я говорю, да. И ну для меня, наверное, это был такой как-то ну поступок, как, ну каждой женщине было бы приятно, чтобы для нее что-то такое сделали. Вот, когда я тогда сейчас приеду, и он приехал, ну то есть ехал ночью, все, хотя вот только утром он уехал, Тут он обратно приїхав. Ну і как бы, дело, всі Вася, папа, Денис, ну что ти приїхав? Ну то вже пришлось конкретно пояснити, он приїхав. Той приїзд п'ятдесят 55 червоних троянд остаточно подкорила красуню. Нині пара разом вже півроку. Стверджують, рідні тільки раді, бо знають, Настя має надійний захист. І місце, наверное, проще в этом плані надо. Вот Папа, <laughs> это мой мальчик. То есть он уже с ним знаком, он его знает как человека. Ну, то есть он знает, что он порядочный, что он, ну, человек. Вот просто человек, все. Мы когда-то ехали все вместе в машине и реально друг другу так сказали: "А вот э, Анатолий Николаевич, и Василий Ломаченко специально меня взяли в парень-партнера и развивали меня как боксера, как человека, как порядочного парня". це, це ясна же Анастасії, ну. все у них, наверное, получилось, и у меня тоже. Тай вона сама, не дай, щоб її образили. Не дарма має прізвище Ломаченко. Сьогодні моя діле перчатки, так 7 днів я наче ще тямула, показала корпус, все руки вниз, она раз на голову. Так я їй говорю: "Ти що?" А вона говорить: "Ти що не очікувала? Це ж я, Ломаченко." В такому віці. Слава Богу, мені не приходилось нікого бити. Ну то є, детстве были, там вас є, даже устраивала кіта с пацанами. Ну то есть я через ета все пройшла. Здавалося, б, дівчині, яка виросла у боксерській сім'ї, не звикати дивитися, як б'ють пику. Однак Анастасія зізнається, їй лише переглядати бої вже після того, як дізнається результат, бо занадто нервує. А особливо коли у ринзі Денис Вперше, як как би бы, можна сказати, я дивилася бої вот вживую атамани, вони боксували. Это, конечно, очень сложно. Я, ну, это даже непередаваемое ощущение, когда ты просто стоишь. Ну, я один раз даже выходила просто из зала, когда Денис боксировал, потому что ну как-то вот я, наверное, не ожидала, что я настолько могу переживать. Ну, это очень тяжело. Когда ты вместе с ним боксируешь, пытаешься где-то как-то тоже уклониться, ударить. Ну, это это да, есть такое это очень сложно. Сложно, но я могу смотреть. У цій парі кохання перемагає усе, адже обидва і Настя, і Денис за характером лідери, та й за гороскопом неймовірно вперті. Вона козиріг, він тілець, тому вдвох вчаться іноді промовчати та шукати компроміс. Ми какта даємо в місті і уступаємо друг друга. В Києві всі вступають там, раз посігналів, по повключив поворот, раз пропустив. Ну так же ж ми в сім'ї. Только кто-то ходит, раз отходим назад, опускаем, смотрит, но если у кого-то что-то не получается, это переводится в прикол, смеемся. Наверное, она очень сильно похожа по мне. Такая же упрямая, как я, наверное, где-то же и сильная духом. Где-то когда-то скажет, я начинаю в сторонку, так думаю, ну, со своим пельцовским характером думаю, подожду. Реально сильная и стремительная девочка. До того ж, яка дівчина найкраще зрозуміє боксера? Звісно, та, яка сама є спортсменкою. Настя займається парною акробатикою, а нині виступає у складі циркової театральної трупи «Бінго». Я б, так, ніколи не ні, вінго. Ні, ні, ні. сильнейшая статика, сильнейшая координация, гибкость, выносливость. Это очень круто. Я восхищаюсь. На самом деле, как бы, да, со стороны люди, ну, знают спортсменов, знают, что им трудно, но, наверное, пока ты сам в этой шкуре не побываешь и сам, ну, не побудешь рядом, да, с людьми, которые действительно практически всю свою жизнь проводят там в зале на тренировке, и они приходят домой, ну, просто уставшие. И ты должен понять, что, ну, вот, например, у меня с Денисом, да, я понимаю, что он приходит с тренировки, мне хочется, чтобы он уделил время там мне, да, как-то меня повеселил или, ну, вот, какие-то развлечения. Да, мне это, ну, как женщине, как девушке мне этого хочется. Но я понимаю, что действительно... очень много сил уходит и энергии на тренировки. Утім, у темы їхні пари все одне місце для романтики. Бо ж бачаться доволі рідко, адже не тільки Денис їздить на збори. Настя сама частенько за кордоном на гастролях. Кожен вечір якийсь романтичний. Ну ми любим свічки. Это, наверное, первое такое э любим, наверное, там прогулятися. Я очень люблю, когда он говорит: "Пойдём в лес". зима, он, пойдем в лес, берем с собой, берем рыбу, идем, зимой делаем рыбу с ним. То есть я считаю, это тоже романтично, ну да, в какой-то степени. Не каждый там скажет, пойдем в лес, сделаем рыбу, и просто поедим. Ти замерзаєш, антиагріє, тим кушаємо троюсь. Ну, это, это романтика. Новина про те, що Денис Берінчик, Анастасія Ломаченко, пара спричинила неабиякий ажіотаж у пресі. Їх вже навіть встигли одружити. Олександр Гвоздик сказав: я буду рад, що буде боксерська нова сім'я. Успіхів, дай Бог, все хорошо. І з цих слов отталкивались, що спочатку телефонний режим испорченный. Там услышали, что они вместе, там сказали, что они встречаются, там сказали, что у них уже скоро свадьба, а кто-то уже и поженил, и замуж кто-то выше. Ну и все вплоть дошло до точки. Мы, журналисты, сырали плохую службу. Я такого, ну, такой конкретики никогда не говорил. Просто они спросили, что у вас в сборной, все семейные ребята. Я говорю, ну так, да, в принципі, що біринчик, я не знаю, я говорю, може бути нибудь скоро і у них там щось. Ну, не более того, я нічого не хотів підчеркнути. А восьми там все перекрутили, сказали, що все, я вже точно заявив, що вот вже свадьба. Тож нині пара офіційно заявляє, поки одружуватися не збирається. Вони нині роблять найважливіше. Закладають міцний фундамент для їхніх стосунків. Фундамент серйозний пострадав, я думаю. Міскра, що построїли дом, а часімі на фундамент є. разом. Намагаються створити із затишок у квартирі Дениса. Її він отримав за срібло чемпіонату світу. Ремонт виніс кармани і весь, всі мозги. Вмість і папу приїжджали, мама приїжджали, і друзі всі були в пилі. Варяний, жваряний, всі висушений. Кінешна далі много всі тут енергії, сіл. Утім, ремонт це те, що можна розпочати, однак неможливо закінчити. Так вже, начебто, усі роботи завершені. Однак, за ствердженням Дениса, є ще багато дрібниць, які необхідно доробити. А особливо приділити увагу спеціальній шафі, де лежать його кубки, легендарний козацький чуб та вона. Олімпійська медаль, да тут уже і ранялі на падла, і косалію щодо канадіна тока не була. Також тут зберігаються його колекції. Денис любить збирати значки, годинники з олімпійською символікою та ведмедики, талісмани Олімпіади 80 у Москві. Є тут і пам'ятний диплом номінанта урочистої церемонії нагородження герої спортивного року. Денис був представлений у номінації за волю до перемоги. Стверджує, відверто засмутився, коли перемога дісталася не йому. Утім, поряд була кохана, аби втішити. Там уже коли ми сиділи, коли вже назвали другого мальчика, то да війна була Денису, що він ну не очікував, що так буде Знаю, що не скані для мене це луче. А тим часом добігло свого завершення знайомство із срібним медалістом Олімпійських ігор у Лондоні Денисом Берінчиком. На прощання традиційно просимо поділитися його власним секретом щастя. Щоб бути щасливим, потрібно займатися улюбленим ділом і при цьому бути окруженими людьми. Дуже приємними і хорошими. А вас закликаємо рушати із нами наступного тижня вперед на Олімп».